Всім привіт! З вами знову компанія Koch Chemie і я її технолог Платон. Сьогодні ми з вами розглянемо полірувальні пасти від компанії Koch Chemie, а також полірувальні круги до них. У попередньому відео я вам розказував про новинки, які були випущені у дві тисячі двадцять другому році. І відповідно ми там розглядали пасту аш дев'ять нуль два і до неї новий полірувальний круг стрижене хутро лами. Сьогодні я більш детальніше вам розкажу, чим же відрізняється кожен вид пасти і під який лак або під яку подряпину підійде та чи інша паста, а також як правильно підібрати полірувальний круг під певну полірувальну пасту. Також нагадаю вам, що ми випускаємо пасти технології D A T – Different Additive Technology. Тобто ці пасти мають абразив, який саморозруйновується по поверхні. Абразив, який ми застосовуємо для продукції наших паст, являється оксид алюмінія, тобто це той абразив, який справиться з будь-якою подряпиною в залежності від абразивності пасти та агресивності подряпини на поверхні. Також я вам нагадаю, що наші пасти не містять ні силіконів, ні філерів, вони всі створені на водній основі. Є окремий вид паст, який містить воск, воск карнауби. Почнемо з пасти аш дев'ять нуль два. Паста аш дев'ять нуль два, вона містить степінь абразивності дев'ять, степінь блиску шість. З чим вона може справитись? Вона може справитись з глибокими подряпинами як і на м'якому, так і на твердому лаці. Також вона може підійти під керамолак. Керамолак – це найтвердіший лак, який застосовується у автовиробництві. Під цю пасту можна застосувати на ротаційній машинці довгошерстне хутро лами або поролон. Також можна застосувати цю пасту на ексцентриковій машинці під поролоновий круг або стрижене хутро лами. В чому ж відмінність аш дев'ять нуль два від аш дев'ять нуль один? Це степінь блиску. Степінь блиску у аш дев'ять нуль два на одиницю буде більше, тобто шість. У аш дев'ять нуль один степінь блиску п'ять. Також паста аш дев'ять нуль два вона працює на ексцентриковій машинці трошки довше. Це не є мінусом, вона просто чудово виполіровує подряпину, і я помітив, що на стриженому хутрі лами вона залишає значно менше голограми, насічки голограм, ніж ротаційна машинка, також хутро лами. Що стосується пасти аш дев'ять нуль один. Паста аш дев'ять нуль один вона має більшість прихильників, нею полірують автомаляри або детейлінг-центри. Вона є одна із найпопулярніших паст у нас в продажі. Паста аш дев'ять нуль один вона здатна виполяти подряпину гритністю тисяча двісті пі. Тобто при застосуванні довгошерстного хутра лами на ротаційній машинці вона видаляє за перший прохід більшість подряпин, якщо не всі. Також допускається паста аш дев'ять нуль один та паста аш дев'ять нуль два застосування її разом із червоним поролоновим кругом. Червоний поролоновий круг – це твердий поролоновий круг, який чудово працює як і на роторі, так і на ексцентрику. Що стосується середньої абразивної пасти, у нас є середня абразивна паста, це паста еф шість.
Її пряме призначення – застосування на м'яких лаках для сильних подряпин або застосування на твердих лаках, щоб усунути середньої глибини подряпини, тобто, наприклад, звичайні насічки подряпин, які виникають після неправильної мийки та сушки автомобіля. Паста еф шість чудово працює на поролоновому кругу, напівтвердому, жовтого кольору. Ми не дарма створили кольорову гаму, щоб ви змогли влучно та без нашої допомоги підібрати правильний круг для полірування. Тобто жовта паста – жовтий полірувальний круг. Також еф шість паста дозволяє застосувати її на довгому хутрі лами, а також на короткостриженому хутрі лами, на ексцентрику, щоб, наприклад, прибрати глибокі подряпини на автомобілі. Також я бавився підбором правильної пасти, правильного круга, і хочу вам сказати, можна застосувати від пасти еф шість жовтого кружочка, його можна застосувати в парі з пастою аш дев'ять або нуль один, або нуль два. Який буде результат? Якщо ви будете застосовувати ротаційну машинку, насічка голограми не так буде яскраво проявлятися при застосуванні напівтвердого круга. Також паста еф шість має побратима, називається паста пе шість. Це паста, яку люблять автобізнесмени або люди, які займаються підготовкою автомобіля до продажу. Тобто ця паста містить воск. Степінь абразивності у неї шість, степінь блиску вісім завдяки во-, натуральному воску карнауба. Найкраще паста пе шість працює на ексцентриковій машинці при застосуванні спеціального полірувального круга оранжевого кольору. Тобто не забуваємо, що є кольорова гама підбору кругів до паст. Тобто, який буде результат при поліруванні пастою пе шість? Подряпини, які вона зможе прибрати, вона влучно прибирає. Подряпини, які залишаються, вона просто забиває воском. Відповідно, таким чином експрес-полірування автомобіля можна зробити приблизно за чотири години. Чи є сенс перебивати голограми після пе шість пасти? Ні, тому що голограму вона практично не залишає, якщо застосовувати для цього ексцентрикову машинку. Який термін тривалості блиску та гідрофобу від пасти пе шість? Як вказує теорія, від чотирьох до шести місяців, як показує моя практика, від двох до трьох місяців. Тобто ви за цей час встигнете продати автомобіль. Від цієї пасти буде чудовий гідрофобний ефект та блиск автомобіля. Я рекомендую її застосовувати, особливо на темних кольорах. Синій, чорний, наприклад. Давайте завершимо наш хіт-парад паст, які містять воск. Паста пе три – це антиголограмна паста, під яку застосовується фіолетовий м'який полірувальний круг, і голограма ефективніше буде усуватись при застосуванні ексцентрикової машинки. Паста пе три дозволяє зробити дві дії за одну робочу операцію, тобто усунути голограми з кузову автомобіля, а також законсервувати його якісним воском карнауба. Також нагадую, застосувати пасту пе три перед нанесенням кераміки забороняється, тому що паста пе три містить дуже якісний воск, який може триматись на кузові автомобіля при правильній мийці, може триматись приблизно чотири-п'ять місяців. Відповідно, антисиліконом або застосувати для цього спеціальний засіб для видалення плям або воску з кузова автомобіля вам не допоможе, на жаль. З приводу пасти пе три, я сподіваюся, все було зрозумілим. Степінь абразивності у неї три, степінь блиску дев'ять і п'ять. Тобто це та паста, яка наситить кузов автомобіля максимальним блиском, якщо застосовувати його завдяки ексцентриковій машинці. Завершаємо наш хіт-парад по полірувальним пастам. Паста ем три. Саме ця паста підходить для підготування автомобіля під нанесення сильних консервантів, типу як нанокераміка або наносилант, в нашому випадку один к нано. Паста ем три не містить в своєму складі ні восків, ні силіконів, ні гліцерину, тому що наші пасти створені на водній основі. І переймайтесь за те, що якщо залишки пасти залишаються в пройомах або на пластикових елементах після полірування автомобіля, ви можете не перейматись, тому що воно чудово відмиється першою фазою або другою фазою ручної мийки автомобіля. Також, якщо паста випадково потрапляє на вашу робочу форму, ви зможете з легкістю це відпрати в пральній машинці з першого разу. Що стосується пасти ем три, вона має степінь абразивності три, степінь блиску дев'ять. Вона найкраще буде працювати, якщо будете до цього застосовувати в пару фіолетовий полірувальний поролонний круг на ексцентриковій машинці. Також, можливо, ви помітили, що я тут не розповідаю про серію Lac Polish, Lac Polish Grün, Lac Polish Rosa, Lac Polish Blau. Це полірувальні пасти, які застосовуються як і ручним нанесенням, так і машинним при застосуванні спеціального полірувального круга зеленого або салатового. Тому що про неї ми розповідали в минулому відео, посилання на неї залишу тут. Перейдемо тепер до практики, подивимось, як спрацює стрижене хутро лами з пастою аш дев'ять нуль два. Попередньо я цю деталь заматував наждачним папером гритністю півтори тисячі. чотири-п'ять горошин невеличких. Цього буде достатньо, щоб обробити поверхню рівнозначно шести площинам одного полірувального кругу. Розмістили рівномірно по поверхні пасту і починаємо її виробляти. Спочатку ставлю мінімальні оберти і потім поступово буду їх піднімати. На полірування даної площини я витратив приблизно дві-три хвилини, не тижні. Я результатом задоволений, тому що попередньо було заматовано деталь гритністю тисяча п'ятсот пі спеціальним наждачним папером. Відповідно, за один проход на ексцентрикові машинки та Хутром, стриженим хутром лами, оброблюючи поверхню, результат чудовий. Рекомендую вам також спробувати, можливо, вона також вам підійде. Також, друзі, не забувайте, що у нас є спеціальна рубрика «Питання до технолога», яка проводиться кожного понеділка у нас в Інстаграмі. Кожної неділі я виставляю сторіс з вікном для ваших запитань. Потім з понеділка зранку я починаю їх перечитувати і відповідати на всі питання. Якщо ви маєте запитання, будь ласка, пишіть його нам в Інстаграмі. Також не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також підписуйтесь на наші соцмережі Інстаграм, Фейсбук, Ютуб. Я вам щиро дякую за увагу. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!